Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, які файли у вас автоматично завантажуються при включенні вашого ноутбуку комп'ютера. Відкриваємо диспетчер задач, заходимо в автозагрузка, і ось це приложення, яке відкриваються, які запускаються, точніше, автоматично з вашим комп'ютером. Наприклад, це мені не потрібно, я його відключаю. Це мені не потрібно, теж я його відключаю. І все, і тоді він буде трошки скоріше запускатися. Також зараз швидко вам покажу, як, якщо ви не знаєте, який у вас комп'ютер, яке там желізо, зараз я покажу. Відкриваєте, берете Windows R, вставляєте ось таке посилання, яке є в мене вже. Окей. Ну і зараз покажу. Трошки довго. І ось показує, яке в мене желізо. Воно який BIOS, процесор, оперативна пам'ять, файл подкачки, який можливий, сама модель комп'ютера. Ну і, наприклад, екран, це відеокарта, який об'єм відеокарти. Ну і все. Все. Дякую за увагу. До побачення.